Слухай уважно. Є одна річ, яку більшість людей не хочуть визнавати: твоє життя не зміниться завтра, воно не зміниться наступного тижня і точно не зміниться, якщо ти просто чекатимеш. Життя починається тут і зараз. Кожного дня ти отримуєш вибір – залишитися тим, ким ти є, чи стати тим, ким ти можеш бути. І знаєш, яка найбільша трагедія? Люди віддають свої мрії ліні, страху і відкладанню на потім. Вони живуть так, ніби в них є ще одна спроба. Але в тебе немає запасного життя. Є лише одне, і воно відбувається прямо зараз. Подумай, скільки разів ти відкладав щось важливе. Почну з понеділка, зроблю завтра, ще встигну. А потім місяці стають роками. І одного дня ти прокидаєшся і розумієш, що втратив більше часу, ніж хотів. Але я кажу тобі, все ще можна змінити. І змінити можна сьогодні. Багато людей думають, що щоб досягти мрії, треба зробити щось грандіозне. Але правда в іншому, найбільші зміни починаються з маленьких кроків. Відкрита книга – прочитати одну сторінку книги. Біцепс – зробити десять віджимань. Третя година – приділити п'ять хвилин саморозвитку. Можливо, це здається дрібницею. Але ці дрібниці, як цеглини. Щодня, крок за кроком, вони будують фундамент твого успіху. І якщо ти робитимеш маленькі кроки щодня, через рік ти не впізнаєш себе. Згадай усі моменти, коли тобі було важко. Ти думав, що не впораєшся, але ж ти впорався, правда? Кожна твоя поразка зробила тебе сильнішим. Кожен біль загартував твій характер. Кожна перешкода була тренуванням для твоєї душі. Ти пройшов уже занадто багато, щоб зараз здатися. У тобі є більше сили, ніж ти уявляєш. Просто повір у себе. Є одне, що ти ніколи не зможеш повернути назад – час. Він спливає просто зараз, поки ти слухаєш ці слова. І найбільша помилка, яку можна зробити, це думати, що часу достатньо. Життя не чекає. Якщо ти не почнеш діяти сьогодні, завтра може бути занадто пізно. Мрії, які ти відклав, ніколи не здійсняться, якщо ти не зробиш перший крок. Не покладайся тільки на мотивацію. Вона приходить і йде. Справжній результат приносить дисципліна. Коли ти робиш дію навіть тоді, коли не хочеться. Коли ти тренуєшся, вчишся, працюєш не тому, що є натхнення, а тому, що ти вирішив. Перемагає не найсильніший і не найрозумніший. Перемагає той, хто не зупиняється.
Послухай. Тобі не треба чекати правильного моменту. Ти вже маєш усе необхідне, щоб почати. Твої мрії не випадкові. Вони дані тобі не просто так. Вони – сигнал того, що саме цього ти здатний досягти. Не дозволяй страху чи сумнівам красти твоє майбутнє. Страх – це не ворог. Це вказівник. Якщо тобі страшно, значить, ти на правильному шляху. Отже, що ти зробиш сьогодні? Знову скажеш потім. Чи нарешті скажеш досить? Пам'ятай, твоя перемога ближче, ніж ти думаєш. Ти сильніший, ніж уявляєш. І твоє завтра починається сьогодні. Вставай. Дій. Не зупиняйся. Бо твоє життя у твоїх руках.